Року.
Праця фахівців управління пенсійного фонду скромна і не завжди помітна, але завжди сповнена великого гуманізму, милосердя і душевного тепла. З великою надією зазирають пенсіонери в очі тим, хто нараховує пенсію, з вірою, що ці люди не віднесуться до них формально, а зроблять все можливе, щоб людина не відчула себе покинутою. Ви несете допомогу людині, цим самим вносите стабільність у суспільство, впевненість людини в тому, що держава про неї піклується.
Робота з пенсіонерами нелегка і відповідальна справа. Кожен звертається зі своїми проблемами, які не завжди можна вирішити, але вислухати, допомогти своїм співчуттям, порадою, підтримати теплим словом – одне з найважливіших завдань, які виконують спеціалісти управління.
Не один рік очолює управління Пенсійного фонду України в Василівському районі Цибульняк Людмила Михайлівна, впевнений, цілеспрямований і досвідчений, і харизматичний лідер. За цей час вона змогла створити колектив, де працюють лише небайдужі до чужих турбіт та бід особистості, працюють не за посадовою інструкцією, а за покликом серця, за покликом допомагати ближнім. Завдяки дружній, наполегливій, відповідальній та кропіткій роботі всього колективу, а він налічує 52 фахівця, управління постійно займає за рейтингом одне із вищих місць серед управлінь Пенсійного фонду України в області.
Під щирі оплески до нас на сцену запрошується начальник Пенсійного фонду України у Василівському районі Цибуляк Людмила Михайлівна.
Доброго дня, шановні мої колеги. Ой, прийшло це осіннє свято, і я думаю, що ми всі його чекаємо, нас багато в районі, і кожного року до нас прибавляються інші служби, тому що ми дійсно піклуємось про людей. Управління пенсійного фонду опікується більше ніж 21 тисячею пенсіонерів. І це не завжди обездолені люди, це просто ті люди, які пропрацювали все своє життя і прийшли до нас, щоб оформити свою пенсію. Я хочу сказати, що пенсії, які ми виплачуємо в районі, ну, досить таки пристойні, особливо в місті Дніпрорудному. Середня пенсія в районі більше ніж 1540 гривень. Це, мабуть, шосте місце в області по рівню. Може, це і не зовсім висока пенсія, але, на жаль, сьогодні заробітна плата державних службовців, мабуть, зовсім не більша. Тож в переддень цього свята я щиро вітаю вас, мої дорогі колеги, і бажаю вам, щоб держава піклувалася не тільки про обездолених, а й про тих, хто обслуговує цих обездолених. Бажаю вам, щоб з 2014 року всім державним службовцям підняли заробітну плату до достойного рівня. Бажаю, щоб у ваших сім'ях була злагода, мир і порядок. Бажаю, щоб у кого живі батьки, щоб вони були живі, здорові, бо це також наші клієнти. Бажаю, щоб ваші діти тільки вас радували, чоловіки вас любили, а Як казав мій колега Аніщенко, що у нас тільки жінки, то чоловіки в нас управляють там, де вище, а там, де треба кожного дня працювати, там, на жаль, тільки жінки. Тож бажаю, щоб наші зарплати були такими, щоб чоловіки хотіли прийти в наші колективи і достойно з нами працювати і обслуговувати людей. З святом вас, дорогі!
Дякуємо, Людмила Михайлівна, ваші оплески. І запрошуємо на сцену заступника директора Василівського районного центру зайнятості.